Я живу в Україні, я зобов'язаний знати свою мову, я зобов'язаний любити цю землю, бо ми живемо на українській землі, їмо український хліб.
Там там була ванночка. Брали, да. Так воно посухнуло.
От. І так само, як і церква повинна бути, як сказали святі апостоли, що кожен народ повинен знати свого патріарха.
А, там його
Київський патріархат молиться за свій народ.
Тоді, якщо що, на всякий случай.
Українська церква підтримує всіх захисників, всіх захисників нашої землі. І добровольців, і З С У, всіх. І займаємося волонтерством, і молимось за наших бійців, за наших захисників, виїжджаємо по військових частинах, там молимось, благословляємо їх.
Ну, тоді її закидати, щоб вона й не чорніла. От. А,
Дуже часто люди тут у нас задають такі питання, бачать чи то фотографії, чи ще щось, кажуть, як ти можеш там зброю освячувати, благословляти?
а вони що не витягли її, типа, там той торчить.
Ні, ми благословляємо не війну, а захист нашої землі.
Це ж тепер е,
Українська православна церква Київського патріархату завжди була, є і буде зі, зі своїм народом, зі своєю армією українською, яка захищає нашу землю, захищає всіх українців від нашестя чужинців.
Ну, а що із пленкою? Це що я везу, там вибивати, вимивати, ви дивилися, що ще пленку на траски, ну це ми так банку, поки воно усохне.
І ми знаємо, що на нашому боці правда, і тому ми зобов'язані перемогти.
Є воно іконостас.